На мене у батька і мами часу майже не залишалося. Я запам'ятала, що нікому не була потрібна, і все життя сумнівалася, що може бути по-іншому. Шоколад був моєю єдиною любов'ю, і він мене ні разу не зрадив. Одрі Хепберн. Друзі, ви на каналі Кориця, я Надія, і сьогодні я вас хочу запросити на свій авторський рецепт шоколадно-бананового брауні без цукру. Рецепт на екрані, робіть скрін і переходимо до приготування. Принагідно хочу всім висловити свою подяку за те, що долучаєтеся до підтримки каналу. Отже, готуємо. Нам потрібно 100 г вершкового масла, 100 г шоколаду. Сьогодні в сюжеті я використовую дропси шоколадні, але це може бути звичайна плитка шоколаду. Або ж можете використовувати навіть шоколадну глазур. Така, знаєте, продається в прозорій упаковці, плівці така, вона зазвичай стоїть, так і називається вона шоколадна глазур. На ній теж пекла, її теж можна використовувати. Друзі, ставимо все це на парову баню і починаємо топити. Не раджу використовувати якийсь інший спосіб розтоплення шоколаду, адже тут ніщо не пересушується і ми контролюємо помішування, і з-за цього текстура шоколадна в нас дуже гладка і красива. Ми її поки що відставляємо і переходимо до банана. Нам потрібно його виделочкою перетовкти. Друзі, нюанс: чим спіліший банан, тим смачніше і ароматніше вийде ваше брауні. Тому раджу попередньо їх десь на сонечку доспілити, лишити визріватися, або ж придбати в магазині вже такі, знаєте, з почорнілою шкіркою, але всередині вони мають бути просто жовтими і такими ароматними, вже ніби переспівшими. Саме тоді вийде у вас ароматне солодке брауні. І після того, як все ми підготували, ми тепер в нашу шоколадну масу вводимо сухі складники. Це 80 г борошна, 3 г розпушувача тіста та 25 г какао жирністю не меншою, ніж 11%. Чим вона вища, тим шоколадніше і насиченіше смак. Вводжу в два етапи для того, щоб його текстура не забивалася в грудочки. Вона має бути гладка і шовкова. Потім вводимо сюди 2 курячих жовтка. Ретельно перемішуємо і, друзі, тут важливо тільки жовтки використовувати, жодних білків. Білки змінять зовсім текстуру, в'язкість і рихлість тіста, тому обходимося без. Мабуть, ви щойно помітили, коли ми ввели жовтки до нашої шоколадної маси, вона змінилася і ніби позирнилася. Це нормально, так стається, коли в шоколад потрапляє вода, вершки, інший вид чогось холодного або взагалі нежирного.
Тому це нормально, що вона поділилася, але коли ми додаємо банан, текстура знову стає шовковою і гладкою. Саме тому послідовність варто дотримуватися. Я маю на увазі послідовність введення складників. Друзі, розмір моєї форми 18 на 18. Якщо буде 16 на 16, то висота брауні має бути більше 4 см. У мене ж до 4 см при розмірах даного дека. Поправляємо тісто в ребра, і я вам залишаю цей момент, для того, де я показую вам, як я лопаткою розподіляю, тому що в даному тісті в нас все в гармонії: какао і борошно. Бо зазвичай, коли робиться шапочка, це його надлишок десь є, якогось із цього складників. У нас цього не буде, у нас все гармонійно, саме тому в такому положенні, як ми зараз висиплемо тісто, так воно все, в принципі, і лишиться. Тому дуже важливо, як максимально рівніше розгладити його. Посипаю ще кокосовою стружкою, тому що мені здається, що аромат банана і кокосової стружки, вони дещо аромакартою спорідні. І тим паче кокосова стружка ще трішки підсолодить тісто. Випікаю при температурі 200 градусів 25-30 хвилин. Перевіряємо шпажечкою, тому що може здаватися, що він ще такий, типу, як і не допікся, але насправді він просто дуже пухкий і нам важливо не пересмажити його, тому що нам дуже важлива ця його волога. Після того, як я спекла, я вийняла і трішечки охолоджую. Ріжу я його вже такого при температурі десь 35 градусів, ще він уже не гарячий. Ось дивіться, який він пухкесенький, який він м'якесенький, а який стоїть аромат в кухні, це словами не передати. Я вам зичу найближчої нагоди втілення, і мені дуже важливо, чекаю ваші відгуки, тому що, на мою думку, він ідеальний, а можливо, це комусь і не так. Як я вже сказала, тут головне спілий банан, тому що це додає аромату кращого, какао не менше 11%, і не перепікаємо, перевіряємо шпажечкою. Дивіться, яка текстура. Я вам все демонструю і тут без слів. Його хочеться їсти, тому обережно, бо смачно. На наступний день текстура трішки змінюється, але не є менш смачною. Навпаки, хто яким любить. До прикладу, я от про даний брауні не можу сказати, що я люблю його або холодним, або теплим, бо він ідеальний в усій своїй текстурі. Бажаю вам це випробувати і чекаю вас із відгуками. Бережіть себе і до солодкого сюжету. Дякую вам за перегляд.